Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Ейз, і сьогодні я хочу зробити такий невеличкий tier list по мутантам із Всесвіту Stalker 2. Ми будемо оцінювати загальну загрозу від даного мутанта, його живучість і його шкоду. Тож давайте ми почнемо із найбічовських, таких найслабкіших мутантів. І це в нас будуть на першому місці по найслабшим, звісно, песики. Їх можна поставити в D-tier, хоча коли їх багато, то насправді вони дуже небезпечні і вони згризають доволі швидко здоров'я персонажа. Тож їх прям так недооцінювати не варто, але і переоцінювати також, бо один постріл із дробовика або декілька пострілів з пістолета дають про себе знати. Також в ланку найслабших мутантів можна поставити тушканів, бо їх хоч і багато, але гранати або пістолет, та в принципі вся зброя з одного пострілу їх може знищити. Єдина їх перевага – це кількість і те, що вони стрибають. Тому готуйтесь ухилятися від них, і в принципі все буде норм. Далі в нас в C-tier можна поставити кабанчика, бо кабанчик він робить розгін, він може уронити персонажа і завдати йому чималої шкоди. Але по живучості він буде відставати від більшості мутантів і, звісно, його перебити проблем не складе. Також в C-tier можна поставити плоть, бо вона стрибає і вона має більше здоров'я, ніж, наприклад, ті ж самі песики або тушканчики. І якщо буде 3-4 плоті, то загрозу будуть становити. Потім у нас йде B-tier. Це вже будуть такі більш небезпечні мутанти, яких, в принципі, можна подолати і звичайною зброєю, наприклад, пістолетом або тим самим калашом, проте все одно треба буде використати більше набоїв. І в B-tier я, мабуть, поставлю, ну, по-перше, це буде у нас снорк. Так, він стрибучий, він боляче б'ється, накидує кровотечу, але в цілому його завалити проблем не складає. Якщо там 3-4 снорки, так, це вже більш проблематично, але зазвичай їх не більше двох. Тому снорка можна поставити в B-tier. Також можна поставити в B-tier контролера, бо він, по-перше, живучий, по-друге, він може кидати псі-хвилю, і найкращий спосіб з ним боротися – це, звісно, випити псі-блокаду, і далі вже цей мутант загрози взагалі становити не буде. Крім того, що в ближньому бою він доволі боляче коцає. Тому перед тим, як пертись на контролера, запасіться псі-блокадою і, звісно, не підпускайте його в ближній бій. Валіть його на дистанції. Також в B-tier я можу додати кровососа. Причина, по якій він буде в B-tier, дуже проста. Це гівно не тільки може уронити персонажа, а ще й доволі прудке і, звісно, ховається в інвізі, тобі ж невидимості.
Його завалити проблем не складає при одній умові. Або якщо десь в куточку затиснутись, або його підпустити і всадити влучно в нього обойму з дробовика. Тоді все норм. А так, це відносно живучий гад, який може доставити багато проблем. Проте є ще A-tier. І сюди я можу поставити як мінімум трьох мутантів. Перший — це в нас буде Кіт Баюн. Чому він небезпечний? Він ще більш пруткий, ніж Снорк, він може завдавати великої шкоди, плюс він наганяє сон і галюцинації на персонажа. Тому його недооцінювати взагалі не варто, і його живучість плюс-мінус буде на рівні кровососа. Тож його можна реально поставити в A-tier, і якщо брати по загальній загрозі, то трішки сильніше буде, ніж кровосісь. Також я забув про одного такого надокучливого мутанта, який може становити загрозу, але проти нього набагато легше боротися, ніж проти полтергейста, і це в нас Бюрер. Його можна поставити в B-tier по одній простій причині. Він повільний і від нього можна заховатися. Якщо він вас не бачить, то й загрози також не становить. Плюс його можна закидати гранатами, він повільний, і проти нього, в принципі, люба зброя спокійно підходить, навіть пістолет, тільки більше набоїв треба всадити. Тож Бюрер в нас буде в B-тірі, але також його не варто недооцінювати, бо якщо закине вас якимсь предметом або побачить зброю, то все, вам гайки. Чим більше зброї лежить на підлозі, тим небезпечніше Бюрер. В A-тірі тут вже Кіт Баюн та Полтергейст, і Полтер він буде небезпечніше за Бюрера по двом причинам. Перша причина — це те, що він набагато швидше, набагато мобільніше, і коли він проходить крізь персонажа, то завдає чимало шкоди. Ну і, звісно, кидається какішами на більшій відстані. Він може завдавати шкоди. Само собою, вбити його буде набагато складніше, бо влучити по ньому також не так вже й просто. Залишається декілька мутантів. Їх насправді всіх можна поставити в S-tier, крім, мабуть, псевдопесика. Але псевдопесик — це такий спірний варіант, бо якщо пощастить, він може наплодити дуже мало своїх копій, і ви завалите його перед тим, як він розмножиться до нереально великої кількості. Його живучість не така й велика, але за рахунок того, що він робить багато копій, то варто його остерігатися. Найкращий варіант — або бігти до сталкерів і юрбу собак агрити саме на сталкерів чи інших NPC. Якщо в соло проти нього битися, тут же на все воля рандому. Пощастить, ви знайдете одразу справжнього пса, його завалите, не пощастить, вам прийдеться витратити дуже багато набоїв. І наступні у нас мутанти вже будуть в S-тірі.
Перший — це псевдогігант. Чому псевдич в S-тірі? Ну, по-перше, це дохіба жирна тварюка, яка вбивається не так вже й легко. Навіть із топового дробовика приходиться всадити декілька десятків набоїв. Це також дуже сильно б'є по запасам, і також це гівно може роняти персонажа, крім того, вибивати зброю, і взагалі загрози становить псевдогігант дуже багато, бо шкоди в нього також немало. Але якщо порівнювати із іншими мутантами, які залишились, то псевдогігант буде просто дуже і дуже жирний. Ну і звісно, те, що він стрибає і на солідній дистанції може вронити персонажа, а стрибає він, до речі, дуже часто, це все дозволяє поставити його саме в S-tier. Далі в нас йде Хімера. І Хімеру насправді тут без всяких таких довгих пояснень можна поставити в S-tier. Це найжирніший мутант буде, який тільки взагалі є в Stalker 2. Шкоди, мабуть, найбільше. Єдине, що від Хімери можна заховатися, як і від псевдогіганта, як і від всіх інших мутантів, які бігають по землі і б'ють виключно у ближньому бою, заховатися десь на горі, на ящику, на машині або на паркані, в принципі, будь-де, де радіус атаки Хімери не дістає по персонажу. А так, для того, щоб його завалити, саме цього мутанта треба дуже і дуже багато набоїв. Неважливо, куди ви б'єте, головне, щоб в голову. І фінальний в нас мутант — це вже олень. Це, по суті, такий королівський мутант, який може викликати інших мутантів. І його завалити насправді не так вже складно при одній умові, якщо вам не будуть заважати інші мутанти на кшталт песиків, кабанів та іншого лайна, яке викликає цей олень. Тож його перед тим, як завалити, вам необхідно буде перебити ще до хіба інших мутантів. Та й по шкоді, і по живучості цей олень він буде не відставати, як мінімум від кота Баюна, або від кровососа, чи бюрера, чи контролера. І його, до речі, якщо вбивати, то тільки в голову, там, де його тіло не захищене, бо всі інші частини покриває дуже міцна броня. Можливо, гаус, гвинтівка його проб'є, проте для найкращого результату бийте в голову. Ось такий вийшов у нас tier list. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно дізнатися таку інформацію. Якщо ви зі мною не згодні, пишіть в коментарі свій список і діліться цим відео з друзями, знайомими, це дуже велика підтримка. Звісно, в нас на каналі також кожного дня проходять стріми, тому радий буду бачити кожного нового глядача орієнтовно о 20-й, 21-й, як є світло, ми підрубаємо трансляцію на цьому каналі. На цьому все. У мікрофону був Ейс. Всім добра, мирного неба та хай щастить!